Хоробрий кравчик. Німецька народна казка. Якось вранці серед літа сидів біля вікна молодий, веселий кравчик і шив собі. Коли чує, йде вулицею жінка і вигукує: «Варення, смачне варення, купуйте, грошей не шкодуйте». Кравчик полюбляв всілякі солодощі, тож він зрадів і гукнув у вікно до жінки: «Гей, голубко, заходь сюди, продай мені варення». Жінка, звичайно, зраділа, що швидко розпродасть варення, зайшла до кравчика і показала йому свої глечики. Оглядав він їх, оглядав, крутив на всі боки, принюхувався, куштував, а тоді й каже: «Наче й справді смачне, продай мені, голубко, одну ложку цього варення». Так розлютилася жінка, аж остовпіла, адже вона сподівалася, що кравчик купить у неї мало чи не все варення. Та що вдієш, продала йому ложку варення і пішла геть, сердито буркочучи собі під ніс. А кравчик відірвав добрячу скибку хліба, намастив її варенням та й каже сам собі: «От дошию куртку, а тоді й поласую смачненьким». Поклав він ту скибку біля себе і гаряче взявся до роботи. А тим часом варення розпахтілося на всю кімнату, як одразу скибку роєм обсіли мухи. «Мухи, мухи, – каже їм кравчик, – хто вас сюди просив? Ану летіть геть!» Проте мухи і не думали втікати, а навпаки ще щільніше обсіли варення. Тут у кравчика, як то кажуть, увірвався терпець. Він з пересердя як схопив ганчірку та як лусне по мухах, а тоді дивиться, аж сім мух убив. «От який я дужий та хоробрий», – сказав він, сам собі дивуючись. «Треба, щоб про мене дізналося ціле місто». Взяв кравчик інструменти та змайстрував собі пояса і вишив на ньому великими літерами «Коли злий буваю, то сімох убиваю». «Та що там місто?» – міркував він далі. «Хай знає про це весь світ». Одягнув кравчик пояса, поклав у кишеню шматок старого сиру та й подався в мандри. Біля воріт, бачить, пташка заплуталась у кущах. Він і її сховав у кишеню. Ішов він, ішов і прийшов до високої гори. Видерся на самий вершечок і бачить, сидить на горі велетень, байдуже поглядає навкруги. Кравчик сміливо підходить до нього та й каже: «Здоров був, приятелю, ходімо разом мандрувати». Велетень зневажливо подивився на кравчика та й каже: «Ах ти ж, голодранцю, жалюгідна ти комахо, ти себе до мене рівним вважаєш?» «А як же?» – відповідає кравчик і показує собі на пояс. «Ось, прочитай, хто я такий». Велетень прочитав: «Коли злий буваю, то сімох убиваю». Він подумав, що кравчик здатен убити сімох ворогів, і трохи пройнявся повагою до цього малюка.
А тоді взяв камінь в руку та й як стисне, аж з нього вода й потекла. А тепер ти спробуй, сказав велетень. Оце й усе? Засміявся кравчик. Це мені за іграшку. Нишком він дістав з кишені грудку сиру та як стисне, аж сироватка потекла. Ну що, мабуть, трохи сильніший за тебе? Весело питає кравчик. Велетень дивується, не вірить, що малюк такий дужий, знову взяв камінь і жбурнув його так високо, що ледве видно було. Ану, каже, і ти спробуй. Високо ти кидаєш, похвалив кравчик, але ж камінь все-таки упав на землю, а я кину так, що він зовсім назад не повернеться. Вийняв він із кишені пташку, підкинув у повітря, а пташка пурхнула вгору, та більше і не бачили її. Ну як? Запитав кравчик. Добре кидаєш, погодився велетень. А от подивимось, чи піднесеш ти дерево на плечах. І підвів кравчика до вивернутого з корінням величезного дуба та й каже: Якщо ти такий дужий, то поможи мені витягти з лісу цього дуба. Залюбки, відповів малюк. Бери на плечі стовбур, а я ззаду помагатиму, адже гілля нести куди важче. Велетень закинув стовбур собі на плечі, а кравчик сів позаду на гілки. І поніс велетень ціле дерево та ще й кравчика на ньому. А побачити ж малюка ніяк, гілки заважають. Їде кравчик верхи на гільці і пісеньку співає. Виїжджали три кравчики із воріт. Довго ніс велетень того важкого дуба, а тоді втомився та й каже: Нумо, хлопче, стомився я нести, мабуть, кину цього дуба. Кравчик швиденько сплигнув з дерева, схопився обома руками за віточки, наче і він дуба ніс, і каже: Ти такий здоровило, а не здужаєш навіть деревину потягти. Лишили вони дуба та пішли далі. Аж дорогою їм трапляється вишня. От велетень схопив її за самий вершечок, де були найстигліші ягоди, нагнув і дає кравчикові поласувати. Але хіба ж міг кравчик утримати вишню? Тільки но велетень випустив вершечок, він так і фуркнув вгору, а разом з ним і кравчик злетів у повітря. А коли малий щасливо впав на землю, велетень і каже йому: Та невже ти не здужаєш утримати оцю вишеньку? Я не здужаю. Це я стрибнув через дерево, відповідає кравчик, бо в кущах мисливець стріляє. Стрибай і ти так, якщо зумієш. Велетень стрибнув, але не перескочив через дерево і завис на вітках. І тут кравчик був за нього кращий. Тоді велетень каже: Ну, якщо ти такий хоробрий та дужий, то ходімо в нашу печеру. І пішли, приходять в печеру, а там біля вогню сидять інші велетні.
І в кожного в руках по смаженій вівці. Запихаються м'ясом, аж за вухами тріщить. Велетень підвів кравчика до ліжка і сказав, щоб той лягав тут і відпочивав. Але для кравчика ліжко було надто велике, тому він примостився в куточку. Опівночі, гадаючи, що кравчик міцно спить, велетень встав тихенько, взяв важку палицю та як гепне по ліжку, аж проламав його. «Тепер уже, – подумав він, – я випустив юшку з цього стрибунця». Рано вранці зібрались велетні до лісу, а про кравчика й думати забули. Коли виходить він їм назустріч, веселий і безтурботний. Велетні злякалися, що він їх повбиває, і розгріблися хто куди. А кравчик помандрував собі далі. Ішов він ішов, поки прийшов до королівського палацу. Стомився дуже, тому ліг біля воріт на порозі та й заснув. А поки він спав, королівські слуги встигли розгледіти його з усіх боків і прочитати на поясі: «Коли злий буваю, то сімох убиваю». «Диви, – казали вони, – який великий вояка прийшов у нашу мирну країну». Вони побігли до короля та й кажуть: «Біля воріт палацу лежить дуже сильний чоловік. Якщо дійде до війни, то він нам у пригоді стане», – зрадів король. «Ай, справді, – каже, – покличте його сюди». Виспався кравець, протер очі і пішов служити королю. Служить він день, служить другий, а королівські вояки і кажуть один одному: «Лихо нам буде від цього чоловіка, адже він коли злий буває, то сімох убиває». Пішли вони гуртом до короля. «Ми не хочемо служити разом з ним, – сказали вони. – Він нас переб'є, якщо розсердиться. Відпусти нас зі служби». Зажурився король, що через одного солдата всі вірні слуги хочуть його покинути. Краще б уже цей чоловік і на очі не показувався йому. Але звільнити його король не наважився, боявся, що той і слуг, і власне короля не пощадить, а сам сяде на королівський трон. Міркував він і так, і сяк, нарешті покликав кравчика та й каже: «В моєму королівстві у дрімучому лісі живуть два велетні. Вони грабують, вбивають людей, знущаються над ними. Велетні такі сильні, що ніхто до них підійти не насмілюється. Якщо переможеш цих велетнів, то віддам тобі за дружину єдину мою доньку і пів королівства, а в допомогу даю тобі сто вершників».
Гаразд, погодився кравчик. Я коли злий буваю, то сімох убиваю, а вже з двома тим паче впораюся. Вирушив кравчик у похід, а за ним услід поїхало сто вершників. А коли приїхали до узлісся, то кравчик і каже їм: «Залишайтеся тут, а я сам впораюся з велетнями». Метнувся він до лісу і озирається довкола. Коли бачить, два велетні сплять і так хропуть, що аж вітки на деревах гойдаються. Кравчик не марнував часу, а назбирав повні кишені камінців і поліз на дерево. Примостився він на гілляці просто над сонними велетнями і почав кидати одному в груди камінець за камінцем. А той хропе й нічого не чує. Та ось прокинувся, штовхнув товариша та й питає: «Ти чого вб'єшся? Приснилося тобі чи що? Я не б'юся». Знову лягли велетні і поснули. Тоді кравчик почав кидати камінці на другого. «Це що ж таке?» – гукнув другий. «Чого б'єшся камінцями?» «Я не б'юся», – сонно промовив перший. Побурчали вони, побурчали, та й в цей раз так-сяк позасинали. А кравчик вибрав найбільшого камінця і щосили жбурнув його в груди першому велетню. «Ну це вже занадто!» – крикнув той і кинувся на товариша. Обидва вони так розлютилися, що повиривали дерева з корінням і так лупцювали один одного, що нарешті обидва попадали мертві на землю. Тоді кравчик зліз із дерева, пішов до вершників і каже: «Діло зроблено, я порішив обох. Ох, і надавав їм тумаків. Вони і дерева повиривали з землею, і каміння в мене жбурляли, та нічого їм не допомогло. Адже я коли злий буваю, то сімох убиваю». «А вас часом не поранено?» – злякано спитали вершники. «Все гаразд», – відповів кравчик, і волосинка з голови не впала. Вершники не повірили і поїхали в ліс подивитись. Аж бачать, там мертві велетні лежать, не ворушаться, а навкруги вирвані дерева. Зажадав кравчик від короля обіцяної винагороди, та король став знову вигадувати, як би цього лицаря занапастити. «Перш ніж одержиш доньку і півкоролівства, – каже кравчику, – спіймай в моїх лісах звіра єдинорожця. Він завдає нам великої шкоди». «Гаразд», – відповів кравчик, – «я двох велетнів не злякався, то що мені твій звір єдиноріг? Я коли злий буваю, сімох убиваю».
Узяв він добру мотузку з сокирою і пішов у ліс. А помічника звелів чекати на узліссі. Не довелося йому довго шукати звіра. Єдинорожець вискочив із хащі, нагнув грізну голову і кинувся просто на кравчика. «Стривай, стривай», – мовив кравчик. «Хто спішить, той людей смішить». Він почекав, поки звір підбіг зовсім близько, і спритно відскочив за дерево. А єдиноріг з усього розгону так глибоко ввігнав свого рога у дерево, що вже назад і не витяг. «От тепер ти в моїх руках», – сказав кравчик. Вийшов кравчик із-за дерева, накинув йому на шию мотузку, відрубав сокирою рога, що застряг у дереві, і привів звіра до короля. Проте король і цього разу не дотримав слова та поставив ще й третю умову. «Спіймай, – каже, – ще дикого кабана, що в лісах велику шкоду чинить, а тоді бери і королівну, і півкоролівства». «Залюбки спіймаю», – пообіцяв кравчик, – «це ж дитяча забавка». На допомогу йому король дав мисливців, але кравчик не взяв їх із собою в ліс. І вони раділи тишком-нишком, бо дуже боялися того страшного звіра. Недовго ходив кравчик по лісу, аж бачить, розлючений дикий кабан із страшними іклами біжить просто на нього. А кравчик крутнувся і вскочив до хатинки, що була поблизу, та одразу ж вистрибнув у вікно. Дикий кабан кинувся в хатинку, а кравець метнувся до дверей і замкнув їх. Отак лютий звір і впіймався. Кравчик гукнув мисливців, щоб вони на власні очі побачили звіра, а сам пішов до короля. Тепер уже король хоч не хоч, а мусив дотримати слова і віддати йому дочку та півкоролівства. Святкували вони весілля з великою пишнотою та з малою радістю, і кравчика зробили королем. Аж ось одного разу вночі молода королева почула, як її чоловік пробурмотів крізь сон. «Хлопче, а поший на куртку та залатай штани, бо я тобі вуха повідбиваю». Тут вона й здогадалася, якого роду та плоду був молодий добродій, її чоловік. Вранці виплакала перед батьком своє горе та почала благати, щоб звільнив її від такого чоловіка, бо це ж не хто інший, як звичайнісінький кравець. Батько заспокоїв її, а тоді й каже: «Цієї ночі не замикай своєї спальні. Коли він засне, мої слуги його гарненько зв'яжуть і кораблем відвезуть у далекі краї». Королевна зраділа і стала нетерпляче очікувати ночі. Та королівський служка підслухав ту розмову і розповів усе молодому володарю, бо був йому відданий. «Хай спробують», – мовив кравчик, а ввечері ліг він спочивати. Гадаючи, що чоловік уже заснув, королевна встала, відімкнула двері й знову лягла.
А кравчик голосно закричав, ніби спросоння: «Хлопче, ану поший куртку та залатай штани, бо я тобі всі вуха повідбиваю. Коли я злий буваю, то сімох убиваю. Я двох велетнів подолав, звіра єдинорожця та дикого кабана впіймав, то не злякаюсь і тих, що стоять під дверима». Як почули слуги, то від страху їм аж у п'ятах закололо, і всі вони швидко повтікали, наче за ними дике військо гналося. Отак і лишився кравчик на все життя королем. На добраніч, малята, закривайте оченята.